Ой, ля-ля, як вона побачила сир.
А, обманула Ліля.
Ля-ля, як вона побачила сир, і все.
Обманула.
Що, сир будеш? Хочеш?
Ой.
А ну попроси. Давай, а ну кажи, що ти хочеш. Сира хочеш? Та ти що? А ну давай, де він? Де, диви, де є? Є? А ну давай, попроси. А ну попроси. Сидеть, сидеть, иди сюда, иди, иди просить, иди. Ой, і Тоня стоїть.
У мене немає. У мене нема.
У мене, у мене, у мене, диви.
У мене нема. У Лілі є.
У мене, диви, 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 диви.
У Лілі проси, проси у Лілі.
Іди, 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 бачиш? Іди, іди сюди, іди. Отак хочеш? Ну понюхай.
А, каже, дай чуть-чуть, дай.
Ой, як хочеться. Ну давай. Дам, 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 дам. Ну підожди, бо ти ж тобі велике не можна.
Ой, уже й сіла тобі, бачиш?
Да, да, да. Ой, так хочеться. О, так хочеться. Попроси. А ну давай попроси. Попроси. Голос. Давай, попроси.
Так і навчишся голос подавати.
Попроси. А ну попроси. Голос. Давай, голос, попроси. А ну, Фенді, Фенді, проси.
Кажу, не вмію я. О, я кажу, вже не знаю, які команди.
Проси, проси, проси.
І сіла, і лягла.
Ой, красуня ж ти.
Ой. Бачиш? Ой, що тобі Ліля дає, бачиш?
Та за минуту, за секунду ти все з'їла.
Да. Ти знаєш, вона і сир оцей домашній їсть, да.
Тоже?
А Тибовський ні, не хоче.
Ні?
А оцей, що Артем привозить.
Ну, потому що там видно, воно все стекляне.
Угу. Ну, мабуть, а от що ми їмо?
М.
<laughs> Скло?
Ну, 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 ну.
Ну, я не знаю, ну, дивися, собачка не хоче їсти той сир.
Ну, то вже все.
А,
Ти ж хоч по одному їжиш, ти прямо, прямо цілою жменькою.
не спіши.
Я ж тобі кришу, кришу, кришу.
Каже, смачно.
А ти так раз. Смачно. Як собаки їдять, скажи, мені це для кості нужно, да? Да.
Да, да, да.
Ну, а ти не, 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 быстро, быстро, быстро все.
Дивися, що. Завтра попилисосим, так що можете кидати.
Угу. Ну, конечно.
Можете кидати.
А потім будеш ходити ото маленьку трошечку вишкрібать, доїдать.
Ага, і вишкрібать, да. Да, так воно і є.
Ну, давай, іди попроси. Іди сюди, бачиш він?
Давай.
Попроси. Ох ти ж наша красунечка. На.
Подивіться, як красуня лежить. Це ми проводили Лілю. Вона зайшла оце увечері. Ой, не знаю, що вона там десь пакетик. Чому? Та попили кави. І я її... Вона сьогодні зателефонувала і каже, я у місті. А я кажу, так чого ти не зайшла? Я б тобі дала гроші і купила б цукерок, там печення. Ой, а вона каже, та я сама куплю і потім занесу. Ну і оце ж вона занесла, ну вона, може, ще щось собі купувала. Ну, оце купила вона е, Чому? Е, двадцятого січня <clears throat> Наталіному чоловікові е, півроку, як помер. І оце я говорю: Ліля, купи нам, будь ласка, на панахідки, щоб Наталя попакувала і роздать. І щось я хочу теж на кладовище взяти, як може поїдемо. Ну, і це вона купила. Купила, значить, ну це нам пополам, якби. От ми порахували все, я їй віддала гроші, а все вона лишила тут, що я віднесу завтра Наталі. Що ми тут, ну вона, вірніше, купила. Е, цукерки Жако, пташине, птиче молоко, навірно. Як воно так називається? Да, пташине молоко, ось такі цукерочки. Вони різні. Раніше ми брали голубенькі, ну, голуба оця упаковочка була. Зараз ось такі вона взяла. Значить, кілограм коштує сто вісімдесят одну гривну вісімдесят п'ять копійок. Тут шістсот грам на сто дев'ять гривень одинадцять копійок. Оце такі. Далі. Так, я, щоб я тут знала, що це є уже, бо у мене, по-моєму, на корівку немає пакетика. Щось Ліля, мабуть, брала. Так, далі е, ромашка. Цукерки своя лінія. Ціна за кілограм сто одинадцять гривень дев'яносто копійок. Це по акції. От, п'ятсот двадцять чотири грами на п'ятдесят вісім гривень шістдесят чотири копійки. Ну, це ось такі, бачите? Ось вони такі. Ну і Рошеновських взяла вона. Рошеновських вона взяла. Рошеновські по сто сімдесят сім гривень тридцять дев'ять копійок, чотириста чотири грами на сімдесят одну гривну шістдесят сім копійок. Ну і Рошеновські, як завжди, ось такі. Але за смаком, ну я раніше, це я вже тут понакидала, я раніше е, куштувала, то вони нічим не різняться, тільки оце кольором е, упаковочки. Так, це в мене сто одинадцять дев'яносто кілограм на п'ятдесят вісім шістдесят чотири. Так, і Рошеновські на сімдесят одну гривну, та хотіла ж сказати, сімдесят одну гривну шістдесят сім копійок. Так, це я сказала по тринадцять гривень. Оце упаковочка своя лінія, печиво затяжне Домашнє свято Марія. Ну, це сто п'ятдесят п'ять грамів його тут. Ну, воно з цукром. Це не таке, як я беру для себе. Ну, і оце корівка. Не знаю, скільки тут грам, Ліля взяла пакетик. Але тут оце на сімдесят одну гривну шістдесят сім копійок. Ну, ця ж корівка, вона дуже важка. Бачите, вона важка, тому я не знаю, тут грам шістсот. Можна і зважити. У мене є ваги даже, якщо зараз скажу. Ну, оце на п'ятсот п'ятдесят шість грам. Вони важкі, звичайно. І я зараз зателефоную Наталі, щоб вона завтра, бо вона хоче завтра попакувати панахідки, бо потім то пиріжки пекти, то щоб вона до, доскладала і наші оці. Ну, оце так тут набрали. Я е, загальну суму не рахувала, я їй віддала денюжки. От. Ну і забула сказати, щоб вона мені купила лимончик. Ну, нічого, обійдусь без лимончику. Може, Віка заїде. Теж треба пам'ятати і сказати. Ну, оце всі покупочки, які Ліля зробила для того, що треба. Я склала все в один пакет ось і зверху покладу печ-, печиво, а завтра віднесу. Хай Наталя пакує. І собі лишила ось так тут один, два, на чотири могилки. І тут оцих теж, ну отак, щоб теж було.